Де насправді знаходиться душа людини, дізналися вчені. Дізнайтеся ви після невеличкої реклами.
Душа людини знаходиться у мозку. Саме про це свідчать останні дослідження вчених. Але цікаво, як вони змогли це виявити і зорієнтувати, що вона саме там. Дізнаємось у наступному сюжеті.
Ви чули? Вчені виявили, де знаходиться душа. Планети можна побачити у небі неозброєним оком. Наближається серйозна катастрофа, а Ілон Маск взявся за будівництво тунелів. Про все це просто зараз. Вчені знайшли ще один доказ, що у людини є душа. Анестезіолог і професор університету Аризони доктор Хампроф каже, що коли людина помирає, фіксується значний сплеск енергії у мозку. Його можна розцінювати як те, що душа залишає тіло. То ось де душа знаходиться. У мозку? Невже таємницю розкрито? Аби провести це дослідження, вчені підключили спеціальні датчики тяжкохворим людям, які жили лише завдяки апаратам життєзабезпечення. Потім ті апарати, які підтримували життєздатність, відключали, а датчики фіксували сильну активність вже після того, як у пацієнта повністю зупинялося серце. Вчені зробили висновок, що це душа залишає тіло. А ви вірите у це? Вже цієї п'ятниці відбудеться парад планет. двадцять восьмого лютого планети вибудуються у одну лінію. Наступного разу подібне явище відбудеться аж у дві тисячі сороковому році. Астрономи кажуть, що планети будуть яскравішими за зірок, що дозволить побачити їх неозброєним оком. Спеціалісти кажуть, що найкраще спостерігати за планетами у сільській місцевості, подалі від міських вогнів. Тоді шанс побачити хоч якусь планету набагато вищий. Ці планети не виглядатимуть як щось велике. Це швидше схоже на звичайні зірки. А щоб не сплутати їх, вчені розповіли різницю. Зірки мерехтять, а планети ні, просто світяться і можуть бути трохи більшими за звичайну зірку. Риба судного дня викинулася на берег Канарських островів. Ось ця дивна біла штука на відео – це риба весло. Вона настільки рідкісна, що її появу у світі вважають поганою прикметою. Її на пляжі знайшов місцевий рибалка, зняв на відео і виклав у мережу. Відео зібрало понад дев'ять мільйонів переглядів. Люди висувають теорії, що на нас чекає: землетрус, ураган чи цунамі, а може просто сильний циклон.
Але якщо у це все вірити, то є ще один лякаючий факт. Буквально два тижні тому таку ж рибу знайшли на берегах Мексики. І люди вже тоді писали, що не до добра це все. І в світі вже були історії, коли ці риби дійсно ставали передвісниками лиха. Після того, як двадцять таких риб знайшли на різних пляжах, у Японії в дві тисячі одинадцятому році стався руйнівний цунамі, внаслідок якого загинуло понад п'ятнадцять тисяч людей. Тож вірити у це чи ні – діло ваше. Та й українців якимось землетрусом не налякати. сімнадцятикілометровий тунель для авто з'явиться у Дубаї. Побудує його Ілон Маск. Його компанії із буріння тунелів дали зелене світло на будівництво Дубайської петлі. Тунелю, який простягнеться на сімнадцять кілометрів, а машини зможуть рухатися по ньому зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину. Планується, що щодня цей тунель перевозитиме до двадцяти тисяч людей. Маск заявив, що цей тунель скоротить пересування між ключовими частинами міста до однієї хвилини. Коли планують розпочати будівництво, невідомо, як і не оголошували, коли можна буде вже проїхатися цим тунелем.